Всім привіт! Звідки у тональності ля мінор акорд мі мажор? Для тих, хто не бачить тут нічого дивного, нагадаю, що тональність будується на гаммі. Для прикладу візьмемо гамму до мажор. В неї входять такі ноти: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. До кожної з цих нот прив'язані акорди, в склад яких входять ноти з тої самої гами. В даному випадку це акорди до мажор, ре мінор, мі мінор, фа мажор, соль мажор, ля мінор і зменшений акорд сі. Його ми пропускаємо і отримуємо 6 натуральних акордів: фа мажор, до мажор, соль мажор, ре мінор, ля мінор, мі мінор. Цими акордами в більшості випадків обмежена вся сучасна музика. І ми бачимо всі ці акорди згруповані навколо акорду до мажор на кварто-квінтовому колі. А якщо взяти шосту ступінь мажорної гамми і зіграти всі ті самі ноти, але вже починаючи і закінчуючи нотою ля, то ми отримуємо таку послідовність: ля, сі, до, ре, мі, фа, соль, ля. Ноти ніби ті самі, але послідовність інша і звучить все вже по-іншому. Це вже інша тональність, паралельна до попередньої, тональність ля мінор. В неї входять ті самі 6 акордів, що і в до мажор, тільки в іншій послідовності. Ля мінор, зменшений сі, до мажор, ре мінор, мі мінор, фа мажор, соль мажор. І в цій тональності ля мінор часто використовуються гармонії з таких трьох акордів. Їх ще називають дворовими акордами або блатними акордами. Акорди ля мінор, ре мінор і мі мажор. Мі мажор, а не мі мінор, як мало би бути згідно зі всім тим, про що ми говорили раніше. Тут звідкись взялась ось ця нота соль дієз, хоча її немає в тональності. Тим не менше, комбінації цих акордів звучать, причому звучать без відчуття, ніби тут щось не так, чи ніби тут є щось особливе. Чому так відбувається? Повертаємося в тональність до мажор. Головною нотою тут є нота до. Все відбувається відносно неї. І в цьому сенсі дуже важливою тут є сьома ступінь гамми. Важливо вона тим, що вона дуже сильно тягнеться, дуже сильно хоче прийти в ноту до. І це відбувається тому, що тоніка знаходиться всього на півтон вище неї. Така річ називається ввідним тоном. Запам'ятайте це, до цього ми ще повернемось. Тепер візьмемо п'ятий акорд тональності, акорд соль мажор. На п'ятому ступені, як ми знаємо, а хто не знає, зараз дізнається, знаходиться домінанта, дуже важливий акорд, який максимально сильно тягнеться до тоніки. Так само, як нота сі хотіла прийти в ноту до, акорд соль мажор хоче прийти в тональний акорд. І чому так відбувається? По-перше, п'ята ступінь гами має кварто-квінтове співвідношення з тонікою. А по-друге, в цьому акорді є нота сі, той самий ввідний тон, про який ми говорили раніше. А тепер подивимося під тим самим кутом на паралельну тональність. Якщо взяти сьому ступінь гами, то вона нижче тоніки не на один півтон, а на два півтони.
Відповідно, сила тяжіння до тоніки вже не така сильна. Вона, звичайно, тягнеться в тоніку, але вже не так сильно, як це було в мажорній гаммі. І композитори давним-давно зрозуміли, що з точки зору тональності, як системи, де всі ноти тягнуться до тоніки, мажорна тональність має перевагу перед мінорною, так як вона має той самий ключовий ввідний тон. І як можна було вийти з тої ситуації? Шляхом підвищення сьомої ступені на один півтон. І таким чином отримали той самий ввідний тон, який тягнеться до тоніки. І так в мінорній гаммі на п'ятому ступені прижився і використовується мажорний акорд. Взагалі в музиці є дуже багато нюансів та відхилень від правил. Буває таке, що ноти, які не входять в тональність, можуть в тональності використовуватись. Буває таке, що акорди, які не входять в тональність, можуть в цій тональності використовуватись. І так далі, і тому подібне. Не забувайте підписатись на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, та ставте лайк, якщо це відео було корисним.